Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні сьомий день Адвенту, і сьогодні для мене прям особливий день і особливе завдання. Давайте прочитаємо з вами Ісая, 40 розділ, 31 вірш. Той, хто потаємно Господа чекає, знов набереться сил і крила відростить, мов той орел. В бігу вони не будуть відчувати втоми, в ході їм сили вистачить завжди. Дуже люблю цей вірш, я думаю, ви теж. Але, знаєте, дійсно треба розуміти, що Господь є не просто відновленням, Він є дещо більшим, тому що Він допомагає відновити абсолютно всі три іпостасі, всі наші сфери, які в нашому житті є, і це прям дуже класно. Але наша задача полагатись на нього і чекати саме від Бога Його милість, Його благість, Його щирість і любов. Шукати Його, а не щось інше. І от наше завдання на сьогодні, друзі. Знайдіть тишу, тобто виділіть окремий час, хоча б півгодинки, да, коли ви будете повністю от один, от повна тиша, на самоті, не буде нікого, ні гаджетів, нічого, от просто ви, тиша і Бог. І запишіть всі благословення, які ви зможете пригадати, які трапились з вами в цьому році. Саме благословення, не подяки, а ті ситуації, ті якісь випадки, які з вами відбулися. Знаєте, це дуже класна практика, тому що саме це допоможе вам зміцнити віру і далі свідчити про Бога живого в своєму житті. Тож, давайте молитися про те, щоб бути здатними бачити ці благословення. Боже, дякую Тобі за цей день, за цей ранок і за можливість проживати ці дні і зараз нагадувати самому собі про ті благості, які ми прожили в цьому році. Це неймовірний шлях, це неймовірна твоя підтримка, твоя турбота, твоя любов, яка проявлялася в тих речах, які нам були спочатку, може, дикі, незрозумілі, а інколи ми супер очікували, і ти давав, і це було щось неймовірне. Дякую тобі за це. Благослови нас пригадати, записати і бути не просто вдячним, а дійсно цінувати те, що ти зробив для кожного з нас. Любимо тебе і прославляємо тебе. Амінь. Друзі, всім гарного дня!